Вздовж лінії фронту розгорнуті сорок вісім пускових установок «Іскандер». Про це повідомив ГУР і попросили всіх бути уважними до сигналів тривоги. А пускові установки «Іскандер» можуть стріляти такими штуками, які будуть до наших міст, навіть далеких від лінії фронту, прилітати за кілька хвилин. Друзі, я не знаю, що буде наступні дні. Сьогодні двадцять перше, завтра двадцять друге, і я, в принципі, очікую, що, можливо, вже з завтрашнього дня щось особливе почнеться, тому що саме ця дата, двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять другого, колись була викарбувана як новий герб чи символ на одному з військових підрозділів Російської Федерації. Тому я не виключаю, що може бути велика халепа. З урахуванням ще новини тієї, які надходять з фронтів, все може бути дуже небезпечно. Крім того, ми бачимо сьогодні заяву Давіда Арахамія, потім заяву там іще одного чиновника про те, що президент хоче поговорити відверто з суспільством і там з депутатами ось вони поговорили, що для мене було шокуючою новиною. Виявляється, що депутати не зустрічалися з президентом останні два роки повномасштабної. Як це може бути? Для мене це дивно. Але мене насторожують і лякають ось такі зустрічі. Давайте поговоримо відверто. Знаєте, раніше не хотіли з нами поговорити відверто, тепер давайте поговоримо відверто. Коли? Коли вже велика халепа, коли вже така якась подія, події, коли ти не знаєш взагалі, що робити і чим це все може закінчитись. Знаєте, може так статися, що відверто доведеться говорити не з українським народом, а це мене лякає ще більше. Ще більше, бо тоді я не знаю, з яким обличчям деякі чиновники взагалі це будуть робити і чи їм це потрібно буде робити. Складна ситуація. Ще раз повторюю, складна ситуація. Я вкрай сподіваюся, що рубежі, на які відійшли наші Збройні сили, вони облаштовані, а не те, що он там, я сьогодні в інтернеті пошукав, познаходив, там звітуються, знаєте, ну показують, що трактор щось там вириває. Так трактор не вириває, трактор там вже все має бути побудовано, а не бетонні укріплення, ходи і там іще, знаєте, оці дерев'яні вставки, тобто я так розумію, що бетон іще не висох. Що це таке? Що це за події такі? Я нещодавно записував відео про Запоріжжя, я там говорив про те, що український народ розуміє, що відбувається, і український народ перед такою великою небезпекою, що ніякі бла-бла вже не проходять. Тут або є укріплення побудовані, або їх немає.
Будьте обережні в ці дні, будьте особливо обережні в ці дні. Тримайтеся. Говорили відверто про економіку, про суспільство, про єднання і так далі. Це Давід Арахамія розповів про те, що вперше за часи повномасштабної війни президент зустрівся з народними депутатами. Ви знаєте, я насправді я шокований цією інформацією і здивований, тому що я думав, що вище керівництво держави так чи інакше збирається з депутатами, хоча б з головами фракцій і з ключовими там партіями і так далі, і обговорюють, і приймають рішення разом. Я дуже-дуже сподівався, що хоча б народні депутати говорять президенту країни, там, іншим дійовим особам, топ-чиновникам про те, які настрої в суспільстві, як взагалі живе суспільство, що потрібно зробити. І це діалог, це не монолог в одну сторону, це не адміністративно-командні розпорядження, а потім депутати голосують монобільшістю, чи скільки там їх залишилось. Я думав, що це розмова. І тут я читаю новину, я не знаю, для чого Давід це запостив взагалі, для чого він це говорить, тобто викликає це питання. Тобто виявляється, що народні депутати не мали ніякого доступу до президента і до вищого керівництва держави і не обговорювали, тобто не було комунікації. Ну, знаєте, це як мінімум дивно. На будь-якому підприємстві, особливо тоді, коли халепа, проводяться регулярні збори, регулярні консультації, спілкування, обмін досвідом. І ніхто не назначає себе самим розумним, і ніхто нікого не ігнорує. А тут виявляється так, що депутати самі по собі, президент сам по собі. Хто ще сам по собі в країні, в якій йде війна? А для чого тоді Верховну Раду тримали? Її можна було розпустити, да і все. А що, голосування? Голосування необхідні, президент міг вводити своїми наказами. В принципі, можна було прийняти таке рішення, що під час війни президент своїми наказами вводить ті рішення, які необхідні. З огляду на там координаційний штаб можна було ввести якусь ставку головнокомандувача, бо ну, вона є, і ер ен бе о є, да і все. Для чого тоді два роки були депутати, якщо, виявляється, з ними не зустрічались, з ними не говорили, і, і тепер проведена зустріч. Мене це дуже лякає, бо, <clears throat> знаєте, це тільки під час великого стрьому може бути таке, що ти починаєш помічати, хто біля тебе ще. Бо коли є зовнішня підтримка, коли є от партнери, коли є велика увага до України, то люди, які біля тебе, ну ти їх можеш так не помічати, вони є, да й добре. А потім, коли всі відвернулись, ти так починаєш дивитися, а хто поряд, хоча б з кимось поговорити. І от мене це дуже лякає. Мене дуже лякають такі новини, і от щойно я записав відео про двадцять п'яте лютого, що буде там ціле спілкування відверте з українським народом, і буде все політичне і військове керівництво. Ну, давайте ще доживемо до двадцять п'ятого лютого. І в цілому, ще раз повторюю, мене отакі Новини лякають. Телеграм шапці профілю, там докладно. У неділю двадцять п'ятого лютого анонсують велику конференцію, де буде все військове, політичне керівництво і сам президент. Про це сказав е, один із чиновників. Знаєте, тут, а, і ну, сказали, що відверта буде розмова з суспільством і там зроблені, ну, відверта розмова. Знаєте, відверті розмови – це все дуже добре. Головне, щоб не був втрачений час для цих відвертих розмов. Бо все, що може залишитись від відвертих розмов, це «а давайте всі разом підемо на фронт», бо інакшого виходу немає. Це не та відверта розмова і це не те відверте спілкування, яке очікують українці, я так думаю. І а, звертатися до українського народу – це вкрай важливо, це вкрай необхідно. Але часто, знаєте, буває так, коли пізно. Пізно, коли а, частина громадян вже виїхали, частина громадян не дуже довіряють всьому тому, що відбувається. Частина громадян вже критикують єдині новини і, і всіх чиновників, які якимось чином дивним а, за два роки війни змогли дискредитувати себе в очах українців. Я не знаю, що потрібно зробити президенту України і як відверто говорити з людьми, для того, щоб люди почули логіку, адже за ці два роки війни з громадянами України особливо то ніхто й не говорив. Громадян України мотивували, громадян України підтримували. Я не скажу, що не виконано нічого, ні, виконано дуже багато, зроблено роботи дуже багато. Але оці відверті розмови. Я особисто два роки веду відверті розмови з громадянами України. Я записую відео, я проводжу стріми, я читаю коментарі, я наражаюсь на тонни хейту, наражався, зараз менше. І було би добре, якби наші чиновники ось вели схожу роботу, а не закривали в себе всі можливі реакції, закривали коментарі, а їхні соціальні мережі вели їхні помічники, які приховували від а, чиновників, особливо топ-чиновників, що реально думають люди. І от інколи для відвертих розмов втрачено час. І потрібно дуже багато ресурсів, сил і потужності для того, щоб повернути громадян України до ось бажання взагалі вести якісь відверті розмови. Бо, знаєте, це як буває, коли відверті розмови з тобою хочуть провести, це коли вже або зовсім уже погано, або е, оце єдине, єдиний вихід е, з ситуації – це ти, твоє життя, твоє здоров'я, твої рідні, твої близькі і все, що стосується тебе. І все, що забажають від тебе, це якоїсь самопожертви, е, ну, в ім'я ми знаємо чого, в ім'я великих цілей, в ім'я нашої е, країни. Але я чомусь впевнений, впевнений, що ось такі відверті розмови, для того, щоб вони були відвертими, потрібно було проводити регулярно, регулярно, а не тоді, коли така страшна зараз ситуація.
Це переходить всякі рамки. Це міністр Кубраков розповідає про те, ну не розповідає, висловлює своє враження емоційне про те, що робиться на україно-польському кордоні з українським зерном, з блокуванням, з розсипанням зерна, яке зібрано інколи на площах, які е, мають елементи мінування і так далі. Ви знаєте, свого часу, свого часу Україна була поділена між кількома імперіями і кількома державами. І що зліва, що справа, ще й невідомо де, до речі, до українців відносились гірше. Невідомо де, ще раз підкреслюю, невідомо, в якій частині України до українців відносились гірше. Потім Україну почали зшивати, Україна почала зшиватись, різні регіони почали об'єднуватись в результаті різних, до речі, подій. І от коли ми дивимось в одну сторону і кажемо, ото були імперіалісти, окупанти і так далі, давайте все там заборонимо і будемо дивитися на їхню реакцію, а, а на іншу сторону ми ну, не дивимося абсолютно, забуваючи абсолютно все. І кажемо, брати, друзі, єднаємось, в Любліні поїхали, договір підписали, де він там виконується, да? Я тоді відео записав, ой, скільки шипіли українці, де, де ви, ребята, алло, де ви? Де та в этот, договір в Любліні підписаний, де він, що там виконується? Ви хоч пам'ятаєте, з якими країнами то було підписано? Ось буквально там скільки це, півтора роки тому? Як всі кричали, вай, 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 ха- хейту скільки було проти мене, Боже. А тепер всім стало ясно. Не друзі, не друзі й не брати в політиці. Є партнери. Партнери, у яких можуть бути з нами інтереси, а може не бути. І коли в них інтереси зникають, то причин бути з нами немає. І вони йдуть і шукають собі інші інтереси. І кричать їм в спину: о, ви ж брати наші. Та у вас в сім'ях є брати, сестри, батьки, з якими ви, можливо, і не спілкуєтесь. Бачите, як воно буває? Так це рідні, ви реально рідні по крові. От така ситуація. От така ситуація, вона мала бути оцінена керівництвом. Керівництвом раніше. Чим може обернутися затяжна війна і чи будуть країни тривалий час підтримувати Україну і який їх інтерес? А у братів вчорашніх інтерес змінився, тому що кон'юнктура політична змінюється. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі змінюється все. А ми тепер дивуємось, дивуємось, це переходи рамки. Переходи рамки не враховувати те, що може потенційно статися. Оце дійсно рамки.